Привіт! Ви можете запитати, чому це весна, а журналіст у шапці? Шапці з назвою одного з факультетів чарівного Гоґвортса. Вся справа у тому, що сьогодні ми з вами побуваємо у найбільш магічному районі Чернігова, на Нахабівці. Пішли. Пішли, пішли. Нахабівку забудовувалось в два етапи. Першому в тридцятих роках під час Голодомора, а потім сталінських репресій забудовувалася ця частина, яка зараз зветься вулицею Кропивницького. Тут рились землянки. В сорокових роках забудовувалась вище вулиця Висока. Там потрібно було за одною версією поставити піч за ніч або за ту ж ніч залити фундамент, щоб тебе не вигнали.
Люда, а иди сюда. У землянке жила.
В тридцать седьмом году моя бабушка, когда репрессировали дедушку, это, отправили на Колыму, а ее выгнали с железной дороги из дома. Еще моя мама жива. И вот она здесь в горе вырыла времянку, землянка была. И вот эта вот улица и началась, собственно говоря. Это тридцать седьмой год.
А я читав, що ось, начебто пічку треба було за ніч побудувати, щоб не вигнали звідси.
Да.
Да.
А це вже треба було ось висока. Ось вони отам, от это за, самозахват. Поэтому на высокой, да, некоторые люди, м, особенно молодые, негде было жить. И начинали это за ночь, да, сделали печку.
За ночь должны были построить, и чтоб дым шел на утро.
Нахабівкою цей район зветься тому, що дозволів на будівництво тут ніхто не давав. А загалом такі райони стихійної забудови були далеко не тільки в Чернігові, а й в інших містах України.
Ну, раніше селились усе тут люди. Після дід мой, так після це, як його, розкулачування цього.
А, даже розкулачили.
Ну, а як же, до війни.
Узаконили Нахабівку у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тоді тут з'явилося світло. Сучасна Нахабівка – це вулиця Висока і частина вулиці Кропивницького. До речі, інша частина вулиці Кропивницького – це Лісковиця.
Благодаря Трощенки, оце нам зробили дорогу, ми йому благодарні. Дуже ми ждали цю дорогу сорок лет. Я тут живу, і сорок лет ми ждали цю дорогу. Просто грунтова дорога була, була грязь сумасшедшая. Конечно, немножко з гори як спускатися, там не доробили. Там ямки, а коли спуск, так і машини переворачуються. В'їзд на вулицю дуже поганий.
У дві тисячі двадцять другому Нахабівка, як і інші райони Чернігова, потрапила під обстріли російських окупантів.
Коли бомбили, ми місяць були отут, на Кропивницького. Е, Значить, там є каналізаційна огромна труба, це було ще давно-давно-давно, лет тридцать назад планировалась тут стройка. Ну, когда стали забивать сваи, сваи стали тонуть у болоте, потому что тут болото. И проложили за огромнейшую трубу, а там некуда было людям ховаться. И мы у люк плигали тридцать семь человек с этой стороны и с той стороны улицы много людей, я там не знаю сколько. Из десятимесячного ребенка и до пенсионеров таких по шестьдесят пять семьдесят лет. Всі, всі, прямо в, ка- да, у цій трубі нас ховалось тридцять сім чоловік.
Тобто ви ховались прямо у каналізаційній трубі оце, да?
Ми там і їсти варили, ми там і в- ночевали, потому що і бомбили, ми просинаємось, отут над нами летали кругом дрони. І ми тікали, не придумали куди. Нам у двор попав снаряд, згоріла машина, бетономешалка, циркулярка. В общем, з- у сусідів там дом був розвалений. У этих сусідів це поставили кришу, наладили, повністю криші не було, й окон не було. А там прилітав, там р- ракети торчали в людей у городах, ракети торчали. У, кр- у криші, на, пла- на детской площадке, вот пойдемте, я вам покажу. Крыша вся побитая була полностью, он б- забор поломаний. Ось була качеля. Це що з качелі осталося.
Є щось таке ось на вашому районі, чого не вистачає, що хотілося б, а чого?
Дуже є, є. Нам хотілося б на нашому районі продуктовий ларьок. Потому що е, із усієї вулиці і з дач у нас нема. Или хоча б якась автолавка їздила, или що-нибудь. Много очень пенсионеров, и нам, на, чтобы что-то купить, даже обыкновенный хлеб, нам надо пойти или на Тецовский поселок, или на подземный переход на Музыкалку.
Якщо сподобалось це відео і ви хочете, щоб ми розповіли і про інші райони Чернігова, то не забудьте написати нам про це в коментарях. І підписуйтесь на наш канал.